Вінничанин Віктор Пилипенко прийшов до прозорого офісу, що по вулиці Космонавтів, 30, аби подати документи на субсидію. Чоловік на пенсії, проживає в однокімнатній квартирі сам. В осінньо-зимовий період, розповідає, лише за комунальні послуги в середньому у нього виходить 2 тисячі гривень.
Субсидія надає суттєву допомогу. Суттєву, я вам прямо скажу, з такою не дуже аж великою пенсією і не можна сказати, ну трошки нижче середньої. От. Але з цим ростом цін пенсія не встигає, тому мушу оформляти субсидію.
Віктор Пилипенко особисто прийшов до прозорого офісу, бо влітку субсидію не отримував. Тим, що такою послугою користувався і в неопалювальний період, житлову субсидію перерахують автоматично, каже фахівчиня прозорого офісу Людмила Дудка. Втім, додає, за умови, якщо не змінився склад сім'ї чи загальний дохід. У субсидії відмовлять, якщо родина здійснила покупку, що перевищує 50 тисяч гривень. Ці вимоги були і раніше, додає Людмила Дудка. Цьогоріч, каже, на отримання субсидії впливають й інші чинники.
Купівля валюти, банківських металів. Якщо особа володіє двома житловими приміщеннями в повній власності в межах міста або селища міського типу. Якщо депозити має на рахунку, які перевищують 100 тисяч. Також у власності, якщо є автомобілі, яким не виповнилось 5 років, або ж два автомобілі, яким не виповнилось 15 років.
Вінничанка Наталя Іванова документи на оформлення субсидії, каже, подає вперше. У трикімнатній квартирі зосталася одна, тож без державної допомоги, додає, сплатити рахунки не зможе.
Була сім'я, чоловік помер, діти повиходили заміж, дочки. Я лишилась одна. Пенсія маленька, ліків багато. Я астматик, інгалятор щомісяця. Субсидія дуже допомагає.
За словами очільниці міського управління соцзахисту населення Правобережної Вікторії Корсун, в день їхні фахівці опрацьовують в середньому 150 заяв.
До нас зараз звертаються ті, хто звертається за призначенням субсидій вперше.
Розмір субсидій на цей опалювальний період зменшили в порівнянні з минулим роком, каже директорка міського департаменту соцполітики Валентина Войткова.
Середній розмір минулого опалювального періоду, то він становив 1700. На сьогоднішній день це 850 гривень. Якщо мінімальний, наприклад, був гривня 10, то на сьогоднішній день це 50 копійок. І максимальний у нас було 7300, це максимальний розмір, на сьогоднішній день 3500. Це й пов'язано з тим, що в минулий опалювальний період ми були віднесені саме і в опалювальний період до червоної зони по карантинних заходах, а коли є червона зона, тоді збільшуються нормативи на 50% в межах норми споживання.
Войткова додає, у Вінницькій громаді 23 тисячі домогосподарств уже отримали житлову субсидію на опалювальний період. Торік таких було на тисячу більше. Причина – розширений перелік вимог до субсидіантів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.